Так, ну і зараз поговоримо про Херсонщину. Вас закликаю також долучатися до розмови, тому що дуже багато інформації зараз шириться недостовірної, багато з багатьох районів невідомо взагалі, яка ситуація. Тому, будь ласка, теж і комунікуйте з нами, розпитуйте деталі. Ми обов'язково будемо ще дізнаватися в цій годині подробиці, що відбувається у цьому регіоні. Але що знаємо зараз? Станом на ранок на правобережжі Херсонщини затоплено 35 населених пунктів, у воді 3763 будинки. Але вода потроху зараз відступає, так повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації. У Херсоні вода відійшла до відмітки 5 метрів 8 сантиметрів, що на 60 сантиметрів нижче максимального рівня. А в тимчасово окупованій Новій Каховці рівень води знизився на 1,5 метра. Із затоплених районів правобережжя зараз евакуйовано майже 3 тисячі жителів, і людей вивозять навіть під постійними обстрілами. Водночас на окупованому лівобережжі ситуація критична, евакуація жителів відсутня і кількість жертв наразі невідома.
Серйозною залишається ситуація в тимчасово окупованій Корсунці. Село затоплене, під водою місцеве кладовище. Також розмиті цвинтарі у селах Ольгівка та Отрадокам'янка. Залишається критичною ситуація на тимчасово окупованому лівобережжі. У Голопристанській громаді на 80% затоплено Голу Пристань, Велику Кардашинку, Малу Кардашинку. Повністю пішли під воду Кардашинка та Хани. У Старій Збур'ївці 60% затоплено. Загалом ми знаємо, що затоплено понад 3100 будинків в цьому районі.